Так, усім привіт з Полтавщини. Я там в минулому відео викидав шахрайську схему, там, як надурити фермера. І я бачу, там людям вона так сподобалася. Я там обіцяв іще там якісь там похожі схеми там викидати, бо ну, якби то я вже зустрічався з деякими там ситуаціями такими, що неприємними. Ну, то оце ось хочу розповісти. Там бачу, людям сподобалося, там коментують, там бачу, що там вже і таке і з ними було похоже, там, або там якісь іначе там, ну, виписують. Сьогодні я хотів висвітлити тему трошки похожу, але іначу. Це більше така з махінаціями там зв'язана. Раніше, хто там застав, може там дивляться люди, хто не застав молодші, як були там колгоспи, то як тоді як розпаювалася земля, получається, людям як роздавалася земля. Мене там не було, я там не буду як там в подробицях розповідати, бо я це також чув із розповідів або там із там прочитаного всього. Видавався, получається, роздавалася земля людям і давалося або особисто на одну людину, або давалося там на кооператив, там, або це як там сім'я. От, і вони видавалися як там державні акти, це типа право власності, вони там, я не знаю, до сих пір, мабуть, ще дійсні. Там, здається, 25-го року там так пропонувала держава там їх там розпаювати. Так, видавався там державний акт, акти бували різні, бували там вони трьох образців. Були там червоного образця, були, по-моєму, другий зеленого, а третій синього, чи навпаки, по-моєму, синього, потім зеленого, ну не суть. От у новому образцю кадастровий номер вже вказувався, а от в старому його не було. Воно там було там просто якийсь там порядковий номер, або взагалі там просто, ну, ділянка там була намальована так, все. Ну, тоді ж не було кадастрових там карт онлайн, там, що там воно, ага, видно, там, що ось вбиваєш кадастровий номер і все. Не було. Був якийсь там порядковий номер там, і отака була ця карта у землепорядчиків, така здоровенна 5 на 5 чи 6 на 6. І ото він там вишукував там по порядковому номеру і дивилися, де там знаходиться ця ділянка. І, виходить, то право власності було, і ти міг його потім уже з часом просто там переоформити там на членів своєї сім'ї, розділити там по стільки там 2 чи 3 гектара. У кожного там по-розному, чого ж воно так і виходить, що в одному регіоні там 2 гектара пай, а в другому там 3,5 там до 4 гектарів, там, чи там навіть до 5 я чув таке, що доходило.
Ну, там різна громада, там, чи різна там села по-своєму якось вони видавала. Я там в подробицях я не знаю, не буду там уточняти, так що можу там помилятися. Люди могли там розпаювати, виходить, цю землю, і вони просто мали на руках державний акт, вони вважали це, типа, їхня, якби то право власності, і ти можеш там вони собі там пахали цю землю собі спокійно там і все. Потім держава видала такий документ, що повинні його, оце з державних актів, щоб відійти від старого образця і щоб розпаювали цю землю, і вже щоб присвоїти кадастрові номера, там, щоб вже було воно більш так цивільніше, як кажуть, бо у кадастровій карті в онлайн, як раніше було, там, та і зараз, ну, зараз її закрили, вже її немає, не видно. Якщо присвоєний кадастровий номер, там воно світиться ж, як може бачили, там таким синеньким, там, ага, знайшов, там висвічується точка, де там все там, бо тут уже є, виходить, технічна документація. Оце ж як переходили з державного акта, треба було вибивати землю в натурі, і там з межі там вибивати, і, виходить, розробляти технічну документацію. І оце ж тобі вже там воно реєструється, витяг, і оце тобі право власності. Щоб це зробити, треба було, да, ці державні акти віддавати і оцю процедуру пройти. Десь там держава чи видала закон, я це говорю, чи не видавала, я не знаю. Ну, до 25-го року запропонували повністю перейти на технічну документацію і все. До 25-го року зобов'язує громадян такою процедурою зайнятися і зробити, щоб все було там вже на виду. Люди ж, хай воно там, я пізніше зроблю, та ще там щось там, то нема часу, ну, воно як завжди, розумієте, як воно все виходить. Документ є, для людини державний акт, це, ну, право власності, вона думає, що ще час є, я не буду нікуди спішити. От така ситуація з моїм знайомим була. Він не розпайовував. Також, ну, це вже до війни це ще, виходить, було. Він ще не розпайовував. І в нього ж просто там пахали землю там і все. А потім він одним засіяв, виходить, там соняшник, там, приїхав його збирати, цей соняшник. Тут якісь приїжджають люди, кажуть, ми нові власники, типу, давай звідси з цього поля їдь. Ну, або забирай свій там урожай і давай, отчалюй, все, типа. Той людина ж, ну, такий, отакі очі, як у мене вже документ, що таке, що за єрунда. Получається, ну, кажуть, давай, їдь звідси і все. Забирай свої ці і далі ти не пахаєш свою землю. Тобто вже нашу. Він показує, ця людина показує ось витяг, державний витяг уже, що це власність їх там не одна людина була, а декілька чоловік, там в загальному було 15 гектар того куска.
І воно все по документах, да, як і повинно бути, там технічки є, все є, витяги є, все. А як, хто знає. У цього чоловіка, власника, в якого державний акт, в нього він один був, а в загальному їх було повинно два бути. Там, один там все, а другий екземпляр там. Один він не забирав, він був у Держгеокадастрі, там лежав. Він приїжджає в Держгеокадастр, каже, що це таке, де мій там цей, де моя земля, забирають, ось державний акт, дайте мені мій другий екземпляр. На що Держгеокадастр здвинув плечами і сказав, немає, десь пропало, з архівів десь не стало. Або вони його пожмакали, викинули, або порвали. Ну це вже мої такі здогадки. І що? По закону, виходить, так. Власник той, у кого там уже технічна документація і все. Вони, виходить, що? Це, мабуть, зв'язано все з державним Держгеокадастром. Получається, вони і земля у кадастровій карті, та, що не оформлена, вона не світиться. Вона там синеньким не світиться, я ж говорив, там, вона просто так ділянкою, там написано, там, чи землі, не пам'ятаю, як воно там написано, чи, ну, там не пишеться, що там для ведення там ОСГ. Мабуть, землі запасу більше воно. І оце так просто воно так світилося, і виходить, що вони під шумок із допомогою Держгеокадастру, я це впевнений, узяли, оце зробили, розробили технічну документацію, бисенько, я ж розумію, що це все робиться, ви ж самі розумієте, за гроші. І от так зробили, і все. І чоловік залишився без землі. Зараз оце вже пройшло з тих пір 2 роки, людина подала на суд, людина судиться, бо в неї є повне право, в неї є, вона першоправний власник, чи як сказати, там, бо в неї є державний акт. І все він бігає із цими документами, піднімає всі ці архіви. Але ж вже суд пройшов, мабуть, один суд точно пройшов, і воно ж, бачите, вже 2 роки, 2 роки це йде вже, це тільки один суд. А там буде другий суд, бо ті подають на апеляцію. Ті теж, що незаконно переоформили, стоять на своєму. Бо і в них є документи, і вони за що ж, мабуть, гроші віддавали, ото так і виходить. І оце йдуть суди, виходить. Перший суд пройшов, ті подали на апеляцію. Першоправний власник, виходить, йому задобрили справу, чи задобрили там позов. Але той, що незаконно переоформив, виходить, подав на апеляцію. Також апеляція — це, наприклад, перший суд там буде в Полтаві, чи пройшов у Полтаві, там, другий суд буде в Києві. І якщо задобрять їх, потім ще може бути апеляція третій раз. Це вже буде там у Харкові. Ну, отаке воно так їзде.
Коротше, і після першого суду це вже пройшло там 2 роки, а ви ж розумієте, 2 роки і людина не пахає цієї землі. Ну, ви ж самі розумієте, що таке 15 гектарів, які можна там, ну, мати там гроші на цій землі. Тобто, от така ситуація. Невідомо, скільки воно протягнеться. Так можна тягти, затягувати ці суди, і може воно роками і 5, і більше, і 10 років тягтися, якщо, а може воно і взагалі вже піти зовсім в другу сторону. Отака історія. Так що люди там, у кого там оці державні акти, не надійтеся на той 25-й рік, дивлячись на те, що зараз в країні твориться, то я б на вашому, я вам рекомендую іти його і все оце узаконювати, переоформляти, поки є у вас час, чи не буде стало такої ситуації. Оце. Ви самі бачите, це історія, я її не придумав, це особисто там мого знайомого, типу, як буває, просто я розказую ось, просто отако з рук забрали і десь не стало. Так що, у кого отакі державні акти, то я вам рекомендую іти і його все оце узаконювати, доробляти, дооформляти. Будьте там документально укомплектовані, бо зараз, бачите, без, як кажуть, без бумажки ти какашка. Без документальної підтримки, ну, нічого не можна зробити. От вам така ситуація. Все, дякую, хто дивився. Пишіть, там, може, в когось є, була така ситуація, ще, може, це людина не одна така, що в неї так вийшло. Напишіть, там, будемо знати, там, це потрібно висвітлювати, бо так не можна. Ну. Все, дякую за перегляд. Усім на все добре.